Доброго дня! Сьогодні ми подивимося на новинку від торгової марки Руно – силіконову подушку Aeromagic з двосторонньою жорсткістю. Чохол подушки виконаний із стебнованого мікрофайбера і прикрашений синім кантом. Стебнування виконано ультразвуком, що дає змогу уникнути зайвих ниток і недострочених рядків. Подушка виконана з висотою, яка допоможе тримати вашу шию в ідеальному положенні під час сну. Подушка Aeromagic має дві сторони. Одна сторона Soft – це більш м'яка сторона, наповнення якої складають силіконізовані поліестерові кульки. Даний наповнювач найбільш практичний і зручний у використанні, не викликає алергічних реакцій, не вбирає вологу і запахи. Вони прекрасно тримають форму, яка не змінюється в процесі тривалого використання. Друга сторона – hard, більш жорстка сторона, де окрім силіконізованих поліестерових кульок знаходиться ще вставка з аеросистемою 3D AIR MEsh, яка надає подушці жорсткості і допомагає тримати шию в правильному положенні, а також сприяє розслабленню м'язів шиї і плечей під час сну. 3D-аеросистема – це інноваційний матеріал, унікальна тривимірна конструкція. Простір між верхньою і нижньою поверхнями аеросистеми 3D містить великий об'єм повітря, який утворює основу для пасивного кондиціонування повітря, а тим самим підтримує сухий комфортний клімат для сну. 3D-аеросистема гіпоалергенна, довговічна, характеризується високою еластичністю і стійкістю до зминання. Важко пошкодити навіть дуже тонкий 3D-матеріал. Завдяки своїй інноваційній формулі аеросистема 3D дуже повільно зношується і годиться для використання протягом багатьох років. Подушка має два рівні жорсткості, і в залежності від ваших уподобань ви можете використовувати як м'яку, так і більш жорстку сторону. Для цього вам потрібно лише її перевернути. Розмір подушки 50 на 70 см, висота 16 см. Подушка запакована в стильну сумку, тому послугує чудовим подарунком вам та вашим близьким. Щоб придбати домашній текстиль від торгової марки Руно, заходьте в наш інтернет-магазин за адресою shop.runo.ua. Та не забувайте натиснути дзвіночок і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші новинки.